Герой нашого з вами сьогоднішнього відео, сьогоднішньої зустрічі – це авто, яке дуже полюбляють багато автовласників в Україні, і це в нас VOLKSWAGEN TIGUAN. І так, що було зроблено, що було змінено на цьому авто? Який сюрприз чекав замовника під час тюнінгу його авто? Можна чи не можна на зараз придбати авто з невеличкими пошкодженнями за помірну ціну? Можливо на зараз придбати з американських страхових автоаукціонів авто з невеличкими пошкодженнями та за дуже помірну ціну. Який сюрприз очікував замовника під час тюнінгу його нового авто? Ну і взагалі, вигідно ли на сьогодні ввести такі автівки зі Сполучених Штатів до України, враховуючи те, що на нашому внутрішньому вторинному ринку произойшов суттєвий обвал цін? Так що, друзі, якщо вам цікаво отримати відповіді на ці та багато інших питань, влаштовуйтесь зручніше. А з вами я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і ми починаємо черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України. Ну що, поїхали! Ну що ж, герой нашого з вами сьогоднішнього відео, сьогоднішньої зустрічі – це авто, яке дуже полюбляють багато автовласників в Україні, і це в нас VOLKSWAGEN TIGUAN. Це авто, е, власник цього авто – це Богдан, і він замовляє через нас вже своє друге авто. Першу автівку ми пригнали Богдану і знімали фінал з ним саме на цьому місці. Це був Volkswagen сі сі або сі сі-шка ще у дві тисячі двадцятому році. І ось пройшло чотири роки, і Богдан вірний своєму вибору, він не зміняє марці, але він взяв той же Volkswagen, але вже не легковик, а кросовер. І так, коли Богдан до нас звернувся за своїм другим авто, авто з другою автівкою, до речі, він зараз служить у Збройних силах, і усе робилося повністю віддалено. Замовник отримав усі необхідні звіти, відгуки, все, що було треба, фотографії, всю необхідну інформацію з ес те о і повністю контролював весь процес. Так ось, коли він до нас звернувся за цим авто, то було, це були такі вимоги. Так, я поїздив на легковому авто, зараз бажаю кросовер, але мені треба з одного боку вкластися в помірний бюджет, з іншого я бажаю отримати автівку е, з нормальною середньої комплектації. Звісно, що це не має, має бути база, і макс-, максимум з купою наворотів, мені, в принципі, воно теж по великому рахунку не потрібно. Але ця автівка має бути з невеличкими пошкодженнями. Ну що ж, Бажання замовника – то закон, і ось що ми взяли. Але перш ніж будемо розбиратися, що саме ми придбали, яке авто з якими пошкодженнями, друзі, нагадаю, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підписуємось, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наше нові відео. Ну і, звісно, великий палець догори та не забувайте залишати коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось, або ж, можливо, ви самі є власником аналогічного авто. І так, що ж ми придбали? А придбали ми VOLKSWAGEN TIGUAN чистого дві тисячі дев'ятнадцятого року, комплектація S E, тобто нормальна середня комплектація. Дволітровий двигун, повний привід, на час купівлі сорок шість тисяч шістсот двадцять шість миль на одометрі. І авто придбали дуже з невеличким, з дуже з помірним ударом у правий кут, у праву ходову, більше за, швидше сказати, але це ми розберемо трохи згодом. Придбали ми цю автівку за шість тисяч п'ятсот сімдесят п'ять доларів. І так, що ж в нас тут є? Е, до тюнінга і до якихось особливих вимог замовника ми дійдемо трохи згодом. А так із основного. Це в нас, звісно, що йдуть повторювачі у поворотах, датчики сліпих або мертвих зон, безключовий доступ в автівку. В нас іде, звісно, електропакет на водійському сидінні, але на пасажирському, як і на більшості американців, іде звичайний механічний пакет, е, настроєк сидіння. Далі. Усе, що необхідно, у цьому авто, звісно, що є. Безключовий доступ, е, м, система старт-стоп, тобто на перехрестях автівка заради е, економії палива зупиняє двигун, вимикає двигун і потім сама його запускає. Люка панорами на цьому авто немає. Але, в принципі, усі необхідні опції для комфортної... Зараз ми... Все, перестали телебонкати на відчинені двері. Усі необхідні опції в нас є. І сучасний монітор, і е, усі опції е, керуються в нас, в тому числі і е, сенсорна, і з е, кнопок, і підігрів сидінь. Е, тобто звичайний, нормальний, е, середньостатистичний кросовер на свої гроші. Але уже поки ми з вами сидимо саме безпосередньо тут, я вам покажу, забегу трохи вперед, покажу одну фішку, потім ми розібремося, що це таке. Оце перемикач світла, який стояв спочатку у цьому авто. А ось вже стоїть геть інший. Бачите, да? І ось отакого положення цього перемикача, щоб оце висвітлювалось, в нього немає. А далі я вам поясню, що це взагалі за фішка і до чого вона потрібна.
І так, авто цілком відповідає своєму класу. Авто доволі просторне, доволі зручне, як на свої гроші. Ззаді место. Місця позаду взагалі, хоч футбол грай. І, да, і також ззаді є і ю ес бі роз'єм, і прикурювач, тобто можна і щось вимкнути на дванадцятивольтову розетку. По багажному відсіку електроприводу у нас нема, все на механіці, але місця, особливо коли розкладається другий ряд сидінь, більш ніж вдосталь. Ну що ж, з цим ми з вами розібралися, але ж питання і по пошкодженнях, з якими ж пошкодженнями ми брали це авто, і, звісно, по тому, що робилось, як робилося, які були сюрпризи, ну і відповіді на ті питання, які ми з вами проговорили на початку відео. І так, автівка була придбана з ударом ось у цей бік. Більше за все постраждала у нас ходова. Але, крім ходової, теж були певні зміни. І так, що було зроблено, що було змінено на цьому авто? По-перше, по запчастинах, які докуплялися, дозмінювалися. Перш за все, це в нас бампер. Ви бачите, що на цьому авто вже стоїть R-Line бампер, тобто не рідний. Це було бажання замовника, він сам його шукав, сам його купляв, щоб поставити на це авто. І, звісно, автівка виглядає набагато цікавіше, набагато яскравіше з цим бампером. Але на майбутнє можу сказати так, що, в принципі, щоб повністю отримати максимум задоволення, звісно, краще було б зробити повноцінний обвіс R-Line по всьому авто, а не лише передній бампер. Ну, такі вимоги замовника добре, і не можу не погодитись, що з таким бампером, навіть лише з одним бампером, а не з повним обвісом, автівка вже виглядає набагато цікавіше. Звісно, що бампер у нас фарбований. Фари нові стоять, протитуманні фари, їх взагалі не було на цьому авто. Це вже додаткова опція, тюнінгова опція, і ми до цього трохи повернемось. Далі, крило замінено, пофарбовано. Двір е, трохи треба було відновити і е, пофарбувати, і зібрати. Дзеркало, ручки, це все було розібрано, але воно приїхало з автівкою. Ну і звісно, що по ходовій теж були пошкодження, і амортизаторна стійка, рычаг, е, Кульова опора, тяги, все це замінювалось. Також був придбаний диск до родного комплекту і е, покришка до, просто щоб додати до родного комплекту. Зараз вже стоїть новий комплект і гуми, і новий комплект дисків. Це вже, ну, в принципі, можна і свого роду віднести до тюнінгу, який зробив додатково замовник. Але ж, звісно, то, то вже плюс к загальному ремонту, то просто власник рішив трохи прикрасити своє авто, трохи його поліпшити. Але, ну, усі ми, майже усі ми так робимо. І так, з запчастинами, е, да, по запчастинах теж поширювач арки, він теж докуплявся. І е, був замінений акумулятор, і на водійській двері е, заміна, замінити треба було м, ручку. Е, бо рідна була на диво чимось як погризана, пошкрябана, не знаю, чи собаки її дерли, чи так е, водій її шкрябав під час керування, не зрозуміло, але ручка внутрішня мала так, такий собі вигляд. Все. По е, безпеці все ціле, все рідне, нічого не працювало, ні подушки, ні ремені, ні е, блок, так званий мізки, все рідне. Добре, по фарбуванню, як я вже сказав, у нас іде передній бампер, накладки на бампер, крило, двері та роздувалися ще на стійку. Все, більше в нас нічого не пофарбовано. Ось, а от тепер йдемо до додаткових опцій і до плюшок. Коли ставили під час тюнінгу, коли ставили протитуманні фари, е, звісно, що у е, комплектації рідній заводській ес е ні протитуманних фар не було, ні не було на тому перемикачі, що я вам показував, на ньому не було навіть положення підключення протитуманних фар. І пішли таким шляхом, придбали фари, проклали додатково проводку під них, звісно, що усі необхідні маніпуляції з правильним під'єднанням зробили професійні автоелектрики та замінили цей перемикач, знайшли вживаний оригінальний, поставили на своє штатне місце, але вже з функцією вмикання протитуманних фар. Ви бачили, ми вам його показали. Так ось, під час, коли обладнали автівку цими протитуманками і ставили перемикач, прокладали проводку, під торпедою знайшли підшитий другий ключ до цього авто. І ось бачите, у нас замовник отримав два ключі з автівкою. Спочатку йшов один, обидва ці робочі. Що там робив другий ключ? Він був під'єднаний до якоїсь протиугонної системи, до якоїсь сигналізації, яка стояла на цьому авто. І ця система, вона була запитана на е, стільниковий телефон власника. Але ж, звісно, що Е, ні тієї програми, ні тих кодів до цієї протигонної системи в нас немає. І тому її просто від'єднали від автівки, а ключ зняли, відновили, бо він там по-хитрому був, був підв'язаний під авто. І тому, звісно, зараз...
Не, ни в коем случае. А,
Знімай, знімай, знімай. Друзі, ну, я, я не знаю, як це можна пояснити, але це вже не перший раз. Жіночка бачить, що іде зйомка, або як людина бачить, що йде зйомка.
Между нами с вами три метра. Серьезно, ну тут расстояние не то чтобы прям.
Ну от оператор е, скаже три метри, ну нехай не три, нехай чотири метри буде між нами. Як можна не побачити з відстані в двадцять метрів, що йде зйомка, людина йде просто проміж нас і демонстративно проходить. Ну, я не знаю, в мене коментарів взагалі немає з цього. Ну, ось, ось така культура у нас. От їй треба, вона йде, і вона нікуди не дивиться. Ну, хай Бог дасть здоров'я і трішки розуму. М- може поліпше. І так, ключик. Це теж додаткові гроші, додатковий бонус, і вважаю, що замовнику це буде дуже-дуже корисно. Далі, щоб зекономити бюджет, зробили безфарбоване, шляхом без фарбування витягнули деякі пошкодження, які були на лівому крилі та лівій двері. Було по одній вм'ятині, але коли почали вже цих відновлювати, витягувати, коли додали професійне освітлення для, для цього відновлення, то знайшли ще шість маленьких вм'ятинок. Ось все було тут, тут, на лівому крилі і лівих дверях. Зараз все відновили, нічого нема, все чудово. Ну і все. Більше у нас ніяких пошкоджень, нічого не було. Е, далі, по е, загальній вартості, те, що безпосередньо порахував сам власник. По цьому авто йому вийшло з усіма е, роботами, послугами, запчастинами, з усім, що робилося, з тюнінгом по бамперу, по, по, по туманних фарах, по всьому цьому, навіть з тим одним диском, що докуплявся, і колесом, що до базового комплекту були докуплені. З цим всім усім автівка вийшла двадцять тисяч вісімсот сімдесят один долар. Е, і можу сказати, що у ці гроші вийшли в суму, я ж кажу, і повне Т О, і навіть м, м, проточили тормозні диски, бо вони були вже з певною вироботкою і ну, не дуже гарно вони працювали. Треба було їх трохи проточити, підшліфувати, відновити. І зараз стоять рідні диски, все добре, все, все працює. Бо вже був певний бортик, певна вироботка була. Все, з цим розібралися. Ну, як я казав, вже ось ці нові шикарні, чудові диски та нова гума, це вже додатково замовник придбав, і воно, звісно, що не входило в базову вартість ремонту. Але ж тепер ми з вами розібрали відповіді на питання, можна чи не можна на зараз придбати авто з невеличкими пошкодженнями за помірну ціну. Ось бачите, воно стоїть. Можна. Ми розібралися, який сюрприз чекав замовника під час тюнінгу його авто. Так, розібралися, що знайшли другий оригінальний працюючий ключ. Добре. Але ж питання на сьогодні, це взагалі вигідно чи не вигідно от придбати отакі м, авто на сьогодні, враховуючи падіння цін, зниження цін на нашому внутрішньому вторинному ринку. І так, робимо порівняння. Ми взяли саме такі авто дев'ятнадцятого року, комплектація ес е, все те ж саме. І що ми отримали на вторинному ринку? Нагадаю, це в нас двадцять тисяч вісімсот сімдесят один долар і пробіг на кілометр сімдесят п'ять кілометрів базового пробігу, коли купляли на аукціоні. І уся безпека повністю ціла, і подушки, і ремені. А що пропонує наш вторинний ринок? Невеличку виборку вам зробили. За двадцять п'ять тисяч шістсот доларів просять таку суму за варіант дев'яносто шість кілометрів пробігу, сильний фронтальний удар, уся морда, як то кажуть, пішла геть, спрацювала безпека. двадцять три дев'ятсот просять за вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Боковий кутовий удар схожий, аналогічний нашому, але набагато більш потужний. Автівка отримала більше пошкодження, теж працювала безпека. двадцять дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тобто умовно двадцять три тисячі доларів, просять за дев'яносто тисяч кілометрів, фронтально-кутовий удар, спрацювала безпека. Ну і двадцять одна тисяча доларів просять за шістдесят п'ять тисяч кілометрів, тобто, о, бюджет такий самий, як в нас, пробіг менший навіть. А що, і це вже на вторинному ринку можна придбати тут, нічого не замовляючи, не чекаючи. А що ж там було? А там був дуже потужний фронтальний удар, спрацювала геть уся безпека, навіть і шторки, окрім керма, колін, навіть і шторки, і торпеда. Все постріляло. Ось вам приклади. Тому, друзі, я можу сказати однозначно, що це авті-, ця автівка вийшла набагато вигідніше, набагато цікавіше з усіх боків, і з фінансових, і з технічних, ніж ті авто, що аналогічні, торгуються зараз, пропонуються зараз на нашому вторинному ринку. І да, повністю весь проект по часу зайняв від купівлі до вже повного оформлення під ключ на номерах, сів, поїхав, грубо чотири з половиною місяці, повністю на все про все. Так що, друзі, я вважаю, що почекати чотири з половиною місяці і зекономити м, пару-трійку, а то і більше тисяч доларів, е, або ж, якщо не зекономити, ну, якщо рахувати по низу ринку, да, але отримати набагато якісніше, набагато цікавіший і набагато більш ліквідний в подальшому продажу варіант, однозначно має сенс. Якось так. Ну що, а до цього буду сьогодні завершувати нашу з вами зустріч. Сподіваюся, що було цікаво, корисно. Для тих, хто ще не підписався на наші Viber та Telegram канали, нагадуємо, що у нас є окрема пара Viber, Telegram, присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів та Канади, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все. А на цьому буду завершувати. Да, нагадаю, не забувайте підписатися на канал, натиснути дзвіночок, великий палець до гори, ну, звісно, що коментарі. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. І все буде Україна!